Пане Юрію, поразка 0-2. Поділіться враженнями від гри.
Враження. Потрібно передивитися гру. Перші враження, те, що не сподобалось початок матчу. Вийшли, не знаю, налаштовувались. Нехай хлопці вчаться, явно поступалися в настрої на гру. ОФКІП-Полісся на початку більше хотів. Прикро, що пропустили такий м'яч, але самі винуваті, як є, скажімо так.
Щодо вилучення, яке, в принципі, зламало гру, про це сказав і тренер суперника. Підвів команду Терещенка?
Так, звичайно, що підвів. Єдине, що там було сказано гравцем слова, які не повинні були сказані, але говорив не він, а інший гравець. Чому взагалі це було сказано, це питання ми підняли, ми розберемо і наслідки будуть. Але питання в мене до хлопців, чому вони не сказали судді, що це не був Терещенко? І не було б жовтої карточки другої, і зовсім по-іншому гра складалась би.
Ну, в цілому, напевно, що гра в атаці від своєї команди вам взагалі не сподобалася, тому що був один момент від Чечеля, коли було вибито м'яч з порожніх воріт, і, напевно, на цьому все.
Так, звичайно, моментів мало, хочеться набагато більше їх, але все йде від психології. Від початку гри, якщо на початку пропускаєш такий м'яч, і він впливає на всю гру. Видно було, що переживали, багато чого не виходило. Будемо розбиратись і працювати.
Пане Ігор, перемога у черговому матчі. Поділіться враженнями від гри.
Ну, сьогодні ми провели дуже гарну гру. Хлопців я привітав з перемогою. Но сьогодні, я думаю, з таким складним суперником зіграло дуже вилучення в першому таймі на 20-й хвилині іменно Лівого Берега, лідера команди, який грає у півзахисті. Я думаю, це ключовий був момент, де ми їм і воспользувалися.
Чи дивилися перед цим матчем вже на турнірну таблицю, де Лівий Берег випереджав вашу команду на 2 очки? Наскільки це могло мотивувати вашу команду?
Дивіться, я не скільки як дивився в турнірну таблицю, я дивився всі матчі Лівого Берега, як вони грали вдома з Металістом, як вони грали вдома з ЛНЗ, бачив їхні сильні сторони, бачив слабкі сторони. Більше изучали ми суперника, і також було донести хлопцям, де були слабкі сторони, де були сильні сторони. Сильні сторони ми постаралися, це напад був, ми його перекрили, і суперник буквально не створив біля наших воріт моменти гольові.